Добрий день, шановні колеги! Вітаємо вас в лабораторії Київського національного університету будівництва і архітектури. З вами сьогодні я, Ткаченко Тетяна, доктор технічних наук, професор, завідувачка кафедри технологій захисту навколишнього середовища та охорони праці. Сфера моїх інтересів – зелені конструкції. Це поєднання живих рослин з неживими архітектурними конструкціями. І це є початком серії лекцій, які будуть відбуватися в Київському будинку вчених. Докладніше хочу розказати про експерименти, які проводимо в нашій лабораторії з зеленими конструкціями, тобто досліджуємо їх позитивні ефекти. Одним з позитивних ефектів є швидке відведення води та нафтопродуктів з автошляхів. Використовувалися в експерименті наступні нафтопродукти: дізель, бензин та відпрацьовані мастила. Спочатку е, в циліндр, який вже був насичений водою з піском, наливається вода для того, щоб саме пісок знаходився в мокрому, в насиченому стані, і потім заливаються різні мастила. І таким чином визначається коефіцієнт фільтрації. Хочу сказати, що е, саме верхній шар – це живі рослини. Зараз ми просто працюємо е, з шаром піска для того, щоб визначити швидкість фільтрації саме мастил саме цим шаром. Але зверху ще планується шар ґрунту, в який будуть висаджуватися живі рослини. Тому що завдяки живим рослинам і їхньому перебуванню ґрунту відбуваються різні реакції з бактеріями, які прискорджують, пришвидшують розкладання нафтопродуктів. Тут ми бачимо натуральні розміри фізичної моделі дощових садів смуг. Декілька шарів має ця модель. Нижній шар – це щебінь, тобто це шар дренажу, далі знаходиться шар піску, наступний планується шар ґрунту і зверху будуть висаджуватися рослини. Крім того, є установка, яка моделює опади, які будуть потрапляти в нашу модель дощових садів смуг. Таким чином, запрошую вас на серію лекцій в Київський будинок вчених. До нових наукових зустрічей!